Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогодні я поділюсь з вами своїми враженнями від парфумерних подарунків, які одержала від пані Оксани з нашого україномовного ютуб-каналу Iris Fragrance. Закликаю всіх, хто ще не знайомий з каналом пані Оксани, підписатися. Від її відео ви одержите величезну естетичну насолоду та дізнаєтеся багато чого новенького. Я перепрошую перед своїми підписниками та перед пані Оксаною, що не так швидко зняла відео. Мала на то причини. І частинка цієї приємної причини переді мною у вигляді цього букету. Справа в тому, що приїжджав мій син. Нам вдалося зібрати необхідну суму на купівлю автівки для відділення мого сина. Я дякую всім своїм родичам, землякам, однокурсникам, підписникам. Я знаю, ви також допомагали всім незнайомим людям, які відгукнулися. Ми купили машину, позашляховик. Я думаю, що вона буде виручати хлопців і буде цілою та неушкодженою до самої перемоги. Отже, парфумерні подарунки. Їх було багато. Були пробники і були повноцінні флакони. В сьогоднішньому відео я розповім про два аромати із повноцінних флаконів, які я розпаковувала. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це парфумована вода від Adam Levine. Ось так виглядає коробочка, ви всі вже її знаєте. Це аромат Celebrity, колишнього соліста знаменитої американської групи Maroon п'ять. Аромат вийшов у дві тисячі тринадцятому році, і у мене вдома є такий флакон. Я придбала його пару років тому. І коли я нанесла його на себе, а це було ближче до літа, він мене охопив такою густотою, темною густотою. От, мабуть, колір передає цю емоцію. І також він мене вразив тим, що він незвичний, незвичний. Щось у ньому було таке незвичне, і у мене виникла думка, віддати цей аромат своєму чоловіку. Але як же ж ти запропонуєш, коли це написано for her? Ну, дякувати Богу, чоловік не вивчав англійської. Тому я сказала, що це чоловічий аромат, а вигляд цього красунчика, мабуть, його в цьому переконав, і він із задоволенням користувався цим парфумом. Я хочу вам сказати, що е, це було дуже приємно відчувати цей незвичний аромат і в близькому контакті, і у невеликому шлейфі. І коли я одержала цю парфумовану воду від пані Оксани, то я так зраділа, тому що це як часточка того, що залишилося вдома і чого немає поруч. Але на цей раз я вирішила, що буду користуватися сама. Отже, давайте подивимося, що в нотах. У мене, до речі, є така також парфумерна ажанда, такий записничок, бо мій основний записник залишився вдома. Тут я завела новий і буду називати його ажанда на французький манер. Як я й казала, аромат дві тисячі тринадцятого року відноситься до групи східні, пряні, квіткові. В початкових нотах цитруси, спеції, нагідки, шафран. В середніх нотах індійський жасмін, пелюстки троянди, австралійське сандалове дерево і в кінцевих бензоїн і ваніль. Величезна така купа незвичних нот і нота календули нагідків і шафрану, мабуть, робить тут своє діло. Тому що для мене цей аромат – це як, знаєте, зібрати всю есенцію з нагідків, от прямо всю, яку можна, цю квінтесенцію нагідків додати шафрану і східних спецій. І от у такому вигляді цей аромат для мене тримається весь день. І на блотері, бо я вирішила спробувати на блотері. І відчуваю так від себе оцю якусь смолянисту, густу, нагідково-шафраново е- пряну густоту. Але мої близькі сказали, що від мене пахне квітами. А я не відчуваю квітів зовсім. Е, можливо, цей жасмин і пелюстки троянди роблять своє діло. Але мій ніс цього не відчув. А в компліменті сказали, що дуже приємно пахне квітами.
Я однозначно вважаю, що це аромат унісекс, стовідсотковий унісекс. Він не гучний, він не б'є по голові, він настільки незвичний. Знаєте, я не є парфманьяком, я не знайома з усіма ароматами. І я вірю, що є дуже багато незвичних ароматів. Але на цьому етапі мого захоплення парфумерією він один з найнезвичніших, який стоїть осторонь. І оцей колір, він передає його душу. Отакий аромат від Adam Levine. Другим ароматом був Burberry BRIT RHYTHM Floral. Британський ритм від Burberry квітковий. Я вже казала, що і писала в коментарях не один раз, що одним з моїх найулюбленіших літніх ароматів є Burberry BRIT RHYTHM, той, який лавандовий. Він для мене холодна лаванда в жаркий день. І мені дуже цікаво було познайомитися з цим ароматом. Цей аромат вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, і парфумером, носом цього аромату є Франсіс Кюркчан. Знаменитий Франсіс Кюркчан. Коли я його нанесла на себе, у мене такий був, знаєте, вибух цитрусової квіткової свіжості. Ух, такий бадьорий, такий він так бадьорить. Я полізла дивитися ноти. Що ж я побачила там? В початкових нотах сицилійський апельсин, персик, маракуя, бергамот. Ось він оцей е, вибух е, цитрусової свіжості. В середніх нотах лотос, бузок та озонові ноти. Ось вони, квіткові ноти. Е, в кінцевих нотах дають мускус, плавник. Плавник – це мокре дерево, тобто та деревина, яка довго плавала в воді. Колись це були кораблі, які затонули. Зараз це можуть просто якісь бути уламки дерев. Це і є плавник. Карамель та амбра. Аромат безподобний. Ви знаєте, я два тижні тому, коли одержала цей подарунок, нанесла його на оцю свою таку легеньку шальку. До сих пір, через два тижні, я відчуваю приємний цитрусово-квітково-свіжий аромат.
Настільки він мені сподобався, що я е, днів п'ять, мабуть, не зупиняючись, користувалась ним. Так як зараз погода сира, холодна, то дуже приємно оці, знаєте, ноти, які тебе бадьорять. Я не звикла в вересні мерзнути і ходити в куртці, в джинсах. Там, де я живу, у нас днями було навіть плюс тридцять. Це для мене нормальний стан у вересні. Аромат дуже стійкий, дуже стійкий. Має шлейф. Він не величезний, він не нав'язливий, але він є. Дуже довго тримається на волоссі. Цей аромат, він настільки не схожий на перший Burberry BRIT RHYTHM, зовсім не схожий, що я іноді дивуюсь, знаєте, коли роблять фланкер, додаючи якесь одне слово, і аромати зовсім не схожі, мені здається, що його можна було назвати абсолютно якось оригінально, а не повторювати ту назву, яка була. Ось такі мої враження від цих двох парфумів. Можливо, я і не все сказала. Можливо, мої враження ще не повністю о, сформовані. Тому що я попробую ці аромати в іншу погоду, в іншу пору року, під інший настрій. Але точно знаю, що оцей аромат – це аромат, який додає настрою. І думаю, що підходить для всіх. І працюючої молоді, і молоді, яка не працює. Отак. Отакі мої враження. Я буду розповідати в декількох відео про парфумерні подарунки пані Оксани, щоб це не було поспіхом. Я вам всім дякую за увагу. Я вам всім бажаю здоров'я. Я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку за це відео, або поставити дізлайк, якщо вам не сподобалось. Пам'ятати, що все є Україна. Україна перемагає, і все у нас з вами буде добре. А на моєму каналі далі буде.